Якщо У З Д показало, що у вас є жировий гепатоз, і лікар вже сьогодні каже, що необхідно приймати якісь серйозні фармпрепарати або навіть робити операцію, не варто поспішати. Треба розуміти, що позбутися гепатозу або цирозу можна тільки завдяки комплексному підходу. Неможливо відновити печінку, приймаючи тільки есенціали, карсил, розторопшу або якісь інші препарати для печінки. Комплексний підхід – це прості кроки, які допоможуть вам відновити печінку. А печінка – це орган, який можна відновити на сто відсотків. Перший важливий крок – нам необхідно поміняти раціон харчування. Необхідно прибрати з раціону вироби з борошна, солодощі, хліб, булочки, тортики, інші кондитерські вироби, а також солодкі фрукти, адже в них багато фруктози. Друге, нам необхідно налагодити водний баланс. Треба пити свою норму води, це тридцять-сорок мілілітрів на один кілограм маси тіла біодоступної живої води. Третє, необхідно зробити детокс організму, вивести глисти, зробити очищення кишківника. І четвертий важливий крок – давати вітаміни для печінки. Тому, кому з вас цікаве комплексне відновлення печінки, ви можете написати під цим відео в коментарях слово «хочу», а краще відразу пишіть мені в приватні повідомлення.